Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зараз росіяни намагаються підтягувати резерви в місце українського контрнаступу. Звичайно, що будуть і далі тривати запекли бої. Отже, чому важливий Куп'янськ? Ми з вами, друзі, в ефірі десь місяця три тому назад вели мову про те, що українським силам оборони край важливо перерізати логістичні маршрути для забезпечення угрупування російських військ, які діяли в районі Ізюма в напрямку на Слав'янськ і Краматорськ. Ми тоді з вами говорили, що саме через Куп'янськ проходить і автомобільна траса, і відповідно залізничне сполучення. Віднедавна українські воїни дійшли до цього ключового і стратегічного для цієї ділянки фронту населеного пункту. Сподіваюся, що далі наш рух буде продовжуватись. Щодо ймовірних варіантів розвитку ситуації стосовно українського контрнаступу, навряд чи хто з експертів зараз наважиться сказати, куди саме. Адже зрозуміло, що цей контрнаступ має бути абсолютно неочікуваним для російських окупантів, і це може бути де завгодно, чи то на північному напрямку у бік держкордону з Російською Федерацією, у бік Білгорода, чи, можливо, у напрямку на Мелітополь, який є так само критично і стратегічно важливим населеним пунктом на південному фасі російсько-українського фронту. Тобто варіантів розвитку ситуації може бути безліч, але ключова стратегія, вона спрямована на те, щоб звільняти українську землю від російських загарбників. В якій послідовності, які саме населені пункти в першу чергу будуть звільнятися, питання, як на мене, другорядне. Набагато важливо, що є хист, є бажання, є прагнення, і я сподіваюся, що є відповідна військово-технічна підтримка від наших західних партнерів, адже вчора відбувся Рамштайн п'ять. Не, не так багато інформації в публічній площині, що саме ми отримуємо від наших західних партнерів, але я сподіваюся, що вся ця утаємниченість пов'язана саме з тим, щоб убезпечити ці логістичні маршрути, якими буде поставлятися та сама зброя та боєприпаси від наших західних партнерів. А безпосередньо ту саму зброю ми побачимо на лінії фронту, і саме головне, ми побачимо наслідки бойового застосування тієї самої зброї. Абсолютно очевидно, що українські сили оборони діють на південному фасі російсько-українського фронту край виважено. Ми не бачимо тих самих атак лоб в лоб для того, щоб внаслідок таких атак Україна втрачала найкращих своїх синів і доньок. Відбувається така планомірна системна робота щодо нищення ворожих складів з боєприпасами, місць, де вони зберігають власну техніку та розміщують особовий склад, командні пункти знову ж таки нищаться з такою серйозною такою регулярністю та наслідками. І абсолютно очевидно, що за таких умов бойова робота українських гармашів є виключно важливою, адже ми бачимо, що саме тут і зараз українські гармаші грають, як то кажуть, першу скрипку, нищачи ворога на глибину до вісімдесяти кілометрів фактично.
Открывают совсем другие перспективы.
Головне, що вони, до яких висновків вони прийдуть в обговоренні не короткострокових, а середньострокових перспектив і довгострокових взаємодії з Україною. Що таке середньострокове? Це готовність поставити виробництво країн НАТО, в першу чергу тих, хто, ну, лідери, для України озброєнь і ammunition, тобто снарядів. Це потрібно зараз, розраховуючи вже не на місяць-два, а вже на півроку, рік і далі. Друге, навчання, тренінгові програми. Британія взяла лідерську роль, ви знаєте, зараз десять тисяч наших військових навчаються зразу на техніці новій і зразу йдуть в бій, приїжджаючи з Британії, туди долучили вже багато інших країн. І Канада, і Фінляндія, і Нова Зеландія, тобто тренінгову програму. Всіх не перелічую зараз, але там вже багато приєднується. І перехід на взаємосумісність дій у спільних операціях. Це друга частина обговорення. Що це значить? А це значить реально, що незважаючи на те, що у нас іде дискусія про гарантії безпеки, про все, але в форматі Рамштайн серйозно розглядають можливість приєднання України до НАТО. Я так вважаю. Тобто, принаймні, вони створюють для цього всі умови. І нам треба діяти, йти тим же шляхом, тому що після війни, не війни, а деокупації території, от уявіть собі, вийдемо ми на кордони свої дев'яносто першого року, так? І кордони в Донецькій, Луганській області, в Криму. Ви думаєте, Путін зупиниться? Ні. Нам треба буде знайти парасольку безпеки, стіну безпеки, як хочете, мур безпеки, щоб від нього відділитись, щоб стати, поставити заслін. Є два варіанти. Один варіант – наявність ядерної зброї в Україні, ну що при сьогоднішніх умовах вважаю нереальним. І другий варіант – це ракети до п'ятисот кілометрів і потужні нові системи П П О ПРО літаки, які виставлені на східному фланзі НАТО. І ми члени Альянсу. Оцей варіант – це мир. Все інше – це, на жаль, продовження путінської війни, поки його або він особисто не зійде з арени, або режим не поміняється в цілому в Росії.
Сразу хочется сбежать из этой страны, в любую страну абсолютно.
Це мова йде про підручник для восьмого класу, підручник географії, і там в розділ є Україна, так, Україна подається разом з Словаччиною. Спочатку якраз описується Україна, Україну описують, але, на жаль, там географії як такої фактично немає. Ну, про що говорити про цю картину, так?
Ну, вже це таке прапор, якщо звернути увагу, перевернутий, так? Mm-hmm. А знаєте, що під цим е, надписом написано у угорською мовою, і що потрібно е, дітям восьмого класу вирішити? Написано, е, а кому ж потрібно, щоб належала Україна? Але це все тільки для початку. Там дійсно ні слова про е, загарбницьку Росію, про те, що Росія веде е, проти нас уже е, війну з чотирнадцятого року, так? Ні слова про анексію, про окупацію Криму, частину Донбасу. І, е, звісно, е, звісно, е, одні, якщо так прискіпливо придивитись, але можна і не прискіпливо, такі рашистські наративи. Це в першу чергу, звісно, орбанівська пропаганда. Це зв'язано з урядом, з цією політикою, що веде фактично Орбан останні дуже інтенсивно чотири-п'ять років. І ви, пане Сергіє, ви праві, це не вся Угорщина, а особливо Будапешт. Тому що на цю картину, на цю ситуацію якраз звернули увагу один із інтелектуалів Будапешта, Телекс, видання Телекс. І вони якраз підняли питання в угорській пресі, що як таке може бути, що в угорському підручнику по географії ні слова немає про агресію проти Росії, що одні там такі е, рашистські наративи. Як взагалі е, може бути е, таке? Тому що потрібно е, вибирати, не можна сидіти на двох е, стільцях. Якщо Угорщина веде проєвропейську політику, а всі вважають, що Угорщина, і Орбан про це каже, що європейська країна, тут єдиний вихід. Е, тільки інтенсивна з всілякої сторони підтримка України. Тому що Україна захищає на сьогоднішній день не тільки Угорщину, а весь цивілізований світ, весь всю цивілізовану Європу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.